Україна може бути поділена на три території: російську, демілітаризовану і західну. Також давайте розберемось, що там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступить Україна в Євросоюз. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Чи може Україна війти в Євросоюз? Найближчі 5 років не зможе, це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі 5 років це нереально. Більшість Європарламенту все ж таки проросійська, там дуже багато і п'ятої колони, і російської. Орбан, оця вся історія. Тому поки що нічого не прогнозується, крім того, що вона буде продовжуватися. Можливо, і вона трошечки стихне через те, що вона піде через Сувальський коридор в Європу. Китай, поки йому всі там довіряли, економічно його розвивали. Китай таку армію побудував, що він типу руками по факту Росії і Северної Кореї, яка ще поки нічого не почала, слава Богу. Може такого шуму навести в Європі, в світі, що потім Китай просто так, як на парад вийде і собере свої трофеї і землі. Трамп, що він за нас? Ні. Європа за нас? Може й да, але не може, бо більшість там проросійська. Хто нас ще підтримує? Британія реально нас підтримує на 100%. Але чи вистачає потужності Британії? Не вистачає на даний момент. Якби оце українці не донатили, не допомагали, цих всіх волонтерів не було, попри всі ці корупційні моменти там і крадіжки цих всіх волонтерських історій, все рівно, якби цього не було, і України б вже не було. Зрозуміло? Типу, честь всім, честь і хвала тим людям, які роблять це все чесно, не здаються по сей день, визвались добровольцями і щось роблять. Завдяки цим людям все ще стоїть. Все, друзі, на зв'язку, буду вас трошки далі теж в курсі тримати. Па-па.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.